Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає одинадцятого серпня у понеділок. Найпродуктивніша частина дня до десятої години ранку. Дуже-дуже рано треба встати, щоб розпочати нові успішні і важливі справи, оскільки місяць буде рухатися на тригон з Юпітером до десятої ранку. Після десятої місяць без курсу, і також це день стаціонарного Меркурію. Вже з дванадцятого серпня Меркурій нарешті завершує свою ретроградну фазу, починає рухатися директно, і всі справи, які чекали нашої уваги, які не розвивалися, десь, можливо, були затримки в контактах, в комунікаціях, в договорах, в діловій сфері, все це почне розвиватися і рухатися вперед дуже-дуже швидко. одинадцяте серпня – це день, коли варто трошечки призупинитися, оскільки вже з дванадцятого серпня починається новий ривок, новий етап і досить успішний період.